Сьогодні розповім вам, як гарні навички допомагають купити квартиру. І що я для цього роблю. Я почала вести свій блог з того, що я змогла вижити за кордоном, дякуючи 8 навичкам багатих людей. І на практиці буду застосовувати ці навички для того, щоб показати вам, як можна купити свою квартиру метр за метром, просто практикуючи ці навички в житті. Привіт! З вами AlonaKyrylenko, і сьогодні ми поговоримо, чи варто знімати квартиру за ремонт, скільки це буде коштувати. Залишайтеся зі мною, буде цікаво і корисно. Ми зняли квартиру за ремонт, тобто ми не платимо оренду, ми платимо тільки комунальні послуги і робимо в цій квартирі потихеньку косметичний ремонт. Як це відбувається? Це відбувається так, що я беру якийсь кусок роботи, наприклад, поклеїти шпалери, клею шпалери, прибираю, ми далі тут живемо. Тут нема такого, що ми живемо в ремонті і, боже, як це важко. І це я знімаю на відео і показую у своєму блозі тут на Ютубі. Також я рахую. Я рахую витрати за місяць на ремонт квартири і реальну оренду цієї квартири на ринку на той момент, коли ми її зняли, точніше, коли ми заїхали сюди жити. Що ж, поки мені вдається зекономити, точніше навіть не зекономити, а заощадити і інвестувати в метри квадратні. Я ставлю собі за ціль купувати від 1 метра квадратного в місяць, а то і більше, щоб пришвидшити покупку своєї квартири. Ось, це дуже цікаво, тому що і для мене це виклик, такий челендж, і треба розкриватися, показувати людям, як це можна зробити. І запрошую тих, хто хоче доєднатися, так само, як я, купувати квартиру по метру, для того, щоб або здавати її в оренду, або жити в ній, це вже кожен вирішує сам для себе. Що за цей місяць було зроблено? За цей місяць я зробила собі прасувальну дошку задармо, за 0 гривень. Також я поклеїла шпалери в кухні. Це обійшлося трохи, я вклалася, я купила шпалери, але це не було так критично і я не вийшла за рамки бюджету, який я сама для себе встановила. Також я показала на прикладі прибирання, як це можна зробити, поприбиравши вдома, як можна заощадити на прибиральниці і скільки це коштує в місяць. І цю суму я теж відклала для того, щоб інвестувати в свою майбутню квартиру. Наступне відео я зняла це кошик для білизни, яку я складаю, щоб прасувати. Мені цей кошик потрібен був. Ну, я беру речі, які мені потрібні, я їх хочу купити, але якщо є можливість на тому заощадити, я таким способом можу заощадити. Є інший варіант, як то заощадити, без таких критичних заощаджень, як я то роблю, це купити, наприклад, цей кошик, але купити його нижче, ніж ринкова ціна, тобто знайти, де він дешевше, Знайти, мало того, що знайти, де він дешевше продається, треба ще домовитися на якусь знижку. А цьому треба вже вчитися. Я вчилася цьому на курсі «8 навиків багатих людей», і тільки там я навчилася, що як то можна економити, купуючи якусь дуже якісну річ, але дешевше. Того, що кожен продає так, як вважає за потрібне, ціна встановлюється, диктується ринком, або люди самі придумують, як воно може бути. Це вже не суть важливо, важливо знати, скільки ти можеш заощадити на тій покупці, для того, щоб її перевести в інвестиції. І так, отже, як вийшло домовитися за те, щоб жити в квартирі за ремонт? По-перше, я боюся таких варіантів, як жити за ремонт, тому що є ризики того, що як тільки ми закінчимо ремонт, нас можуть виселити. Більше того, можуть, якщо люди знімають в оренду, тобто платять якусь там мінімальну оренду, і хазяїн бачить, господар бачить, що зроблений ремонт, він може підняти, ви ж живете ж в ремонті, <laughs> і таке є, такі випадки теж є. Я роблю косметичний ремонт, і я роблю так, щоб воно не виходило за рамки бюджету на оренду квартири. Де я можу зробити то за 0 гривень, я тим ділюся і розказую, і показую. Всі речі, які мені потрібні, я теж намагаюся придбати, взяти за 0 гривень. Чому і де я можу це взяти? По-перше, навіщо платити, коли на ринку вже дуже багато є речей, які люди, наприклад, купили і не використовують, вони хочуть їх десь викинути, віддати в добрі руки і так далі. Для цього є в соціальних мережах групи, я користуюся групами на Фейсбуку, де я дивлюся, що люди віддають. Якщо це гарні речі, вони їх одразу забирають, якщо це якийсь непотріб, то воно там трохи зависає, але все одно люди забирають. Тільки потрібно думати, чи потрібна мені та річ. Бо, наприклад, якщо мені потрібна була дошка для прасування, то я чекала, не спішила, і коли віддали варіант каркаса, він був гарний, він був, ну, такий, знаєте, міцний, він мене влаштував, я його забрала. Якби віддавали щось зломане, що вже там не дуже я не справлюся з цією роботою, я б, скоріше всього, його не забрала, я би купила би так, за такою самою методою, як я розповідаю, як вчать на курсі «8 навиків людей. Я купила би нижче ринку, шукала би, домовлялася б за знижку і так далі. І таким чином заощадила би на тій же дошці для прасування. Тепер про оренду квартири. Оренда квартири в регіоні, де я проживаю, однокімнатної, такі як я живу, коштує 15 тисяч гривень. Це оренда. Комунальні платежі в місяць десь до 6 тисяч гривень. По-різному. Отоплювальний сезон, не отоплювальний сезон, залежить від того, що там платимо, не платимо. Отже, комунальні послуги я не рахую, бо ми їх сплачуємо, але ми не сплачуємо оренду, ми робимо ремонт. Отже, беремо ці 15 тисяч гривень, фіксуємо їх і поїхали. Що ми в місяць придбали за рахунок орендних цих несплачених коштів, так? Наприклад, мені потрібна була в один місяць посудомийна машина.
Чому я порахувала, що це зекономить мій час для того, щоб я могла займатися своєю роботою і заробляти гроші. Багато такої роботи, яка потребує саме моєї уваги і присутності, і мити посуд, і просто говорити по телефону я не можу. І вирішили, що нам потрібно купити пральну, не пральну, а посудомийну машину, яка буде тут уже залишатися, її забирати ми з собою не будемо нікуди тягати. Переїдемо на нове місце і на новому місці будемо вже купувати те, що нам потрібно, чи ми будемо просто винаймати, там вже то буде, це вже як будемо жити, будемо бачити. Отже, посудомийна машина коштувала 4 тисячі гривень на той момент, і ще ми заплатили за доставку. Взяли ми цю машину посудомийну, взяли ми її в вживаному стані. Тобто вона була вживана. Ми не брали нову, ми взяли вживану. Але вона класна. Ну, добре, вона мене влаштовує. Зараз, коли я нею користуюся, вона здорова, влазить багато посуду, вона гарно миє, вона мене влаштовує, працює як годинничок. Більше того, той, хто продавав, він дав гарантію цілий рік на те, що якщо з нею щось зіпсується, він її забере, привезе нам якусь іншу машинку. Тому беремо 15 тисяч гривень, які ми мусили би сплатити, віднімаємо ці 4 тисячі плюс доставка, от 4 тисячі 500. 4500 віднімаємо. Що залишається? Ось цю суму за місяць я вже можу відкласти в метри квадратні. Ось. Чи буде тут метр квадратний? Скоріше всього, що ні, бо 1 метр квадратний в Києві коштує 1500 доларів, там, де я купую собі метри квадратні, а в Ужгороді він коштує 750 на даний момент. Але воно росте, ринок не стоїть на місці, воно росте. Отже, ось таку суму я відкладаю, ось стільки метрів квадратних я можу купити за той місяць, коли я купила цю машинку, посудомийку. Далі, наступний місяць. Наступний місяць нам потрібно було купити, і то, що тут залишиться, це микрохвильова піч. Походила трошечки по цим групам, де віддам в гарні руки і так далі. І я забрала безкоштовно, теж в гарному стані, я її забрала за 0 гривень взагалі. Забрала і поставила в квартирі, вона працює, мила, почистила, і вона працює, вона в гарному стані, вона залишається тут. Отже, 15 тисяч гривень за місяць, мінус 0 гривень, залишається 15 тисяч, які знову ж можна направити в метри квадратні. Гарна сума, гарна сума. Ось, наступне, холодильник. Холодильника в цій квартирі теж не було. Холодильник треба було купити. Я його перекупила за 2500. Звідси з'їжджала дівчина, яка тут жила, точніше, мама з двома дітьми, і вона сказала: холодильник мій, я його або зараз виставляю, продаю, або ви можете його перекупити. Я подумала, що краще перекупити холодильник, ніж його знову десь шукати, привозити, тягнути на собі. Знову ж Цей вже стояв тут. І ціна мене влаштувала. Він вживаний, невеличкий, гарний, він просто зовні не гарний, але всередині він працює дуже круто, а це основне, мені холодильник не для краси. І в наступних відео я буду цей холодильник переробляти. Ну, тобто я зроблю, щоб він був презентабельно гарний. Робимо ремонт і меблі ми теж приводимо в порядок, щоб вже тут було видно, що воно зроблено гарно. І для себе, ну і залишаємо, і дякуємо тим людям, які нам дали можливість пожити в цій квартирі. Це дуже добрі люди, гарні, хочеться для них зробити щось хороше, залишити не тільки гарну славу після себе, а залишити ще якийсь плюс після себе. Тому холодильник я теж буду приводити в порядок для себе в першу чергу, бо мені подобається, щоб було гарно, було естетично. Я знімаю відео і треба, щоб де б там що не зачепило, щоб воно виглядало гарно. Ну, це приємно. В будь-якому випадку картинка приємна і декорації вони теж піднімають настрій. Так? Але холодильник ми купили за 2500 гривень. Якщо взяти в той місяць, коли ми купили холодильник, то 15 тисяч гривень мінус 2500, от цей остаток, ми можемо спокійно направити в метри квадратні, що ми і робимо. Ось так. Тому ось такі цифри на даний момент. Які цифри будуть за січень місяць 2026 року, я розповім у наступному відео. Це вже буде початок ремонту. Рухаємося до своєї квартири. І це можливо. Як домовлятися за таке житло і чи вигідно це, я розповім вже, мабуть, в кінці, коли закінчиться весь ремонт, коли ми вже будемо з'їжджати, коли вже будуть якісь результати, куплені метри квадратні або квартира, і тоді я можу розповісти вам, чи воно того вартує. Але як направляти оці різницю між доходами і розходами в квадратні метри, це можна практикувати уже паралельно. Воно не займає, не потрібно для того шукати квартиру там задармо, щоб часом не втрапити в якусь неприємність. Більше того, треба навчитися домовлятися за такі квартири, знати свою цінність, що ми можемо дати, і знати потребу людини, яка здає ту квартиру. Це треба вести переговори, а цьому треба навчитися. Навчитися цьому можна на курсі 8 навичок багатих людей. Ви можете написати мені в коментарях, я відповідаю. Особисто теж можна написати, якщо перейдете в телеграм-канал, там є посилання, де можна особисто зі мною зв'язатися. Я вам відповім, вийдемо ось так в ефір і на всі запитання відповім, де, що і як, за якою ціною, куди я рухаюся і як ви можете отримати для себе користь. Ось так. Десь ось так воно виглядає. І виглядає, і практикується. Дуже хочу змінити в цій квартирі, в першу чергу, для себе, щоб було чисто, гарненько. Більше того, ми чекаємо на дитину, ще декілька місяців залишилося, треба встигнути якомога більше зробити порядку для самих же себе, бо з'явиться дитина, і не факт, що я зможу стільки багато часу приділяти там тому ж прибиранню чи тому ж ремонту, але все одно щось буде робитися, бо ми живемо, ми то використовуємо, і в чистоті, і в доброті жити завжди хочеться. Завжди хочеться поліпшити свій матеріальний стан, а також хочеться ну, свій рівень життя підвищити. Це не обов'язково робити за рахунок великих покупок. Це можна зробити або своїми руками, або домовитися за дешевше, взяти безкоштовно і так далі. Я ділюся цим, я можу все це купити, але я ділюся цим з людьми, яким, можливо, потрібна буде Потрібен буде такий досвід для того, щоб теж накопичити собі на квартиру або почати жити в плюс. Це дуже важливо. Дякую за перегляд. Не забудьте залишити лайк та підписатися, якщо вам сподобалося відео. Далі буде багато корисного. Більше того, ще раз скажу, що ви зможете так, як я. Якщо це можу я, це можете і ви. І разом ми сила. Всього найкращого, па!